8 вересня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 вийде 127 серія культової іспанської драми «Таємниця Старого Мосту», яка знову занурить глядачів у вир пристрастей і загадок Пуенте-В'єхо. Ця серія обіцяє продовжити розкриття складних доль героїв, де кохання, зрада та інтриги переплітаються у захопливому сюжеті, що тримає до останньої хвилини. Серіал, як завжди, вражає акторською грою. Емоційна глибина, з якою герої проживають свої драми, викликає захват. Особливо тішить, як сценаристи майстерно тримають напругу, відкриваючи нові таємниці, але залишаючи простір для інтриги. Український дубляж на висоті. Голоси ідеально передають характери персонажів, додаючи серіалу особливого шарму. Кожна репліка звучить природно, підсилюючи занурення в атмосферу. Ця серія – ідеальний приклад того, як таємниця Старого мосту залишається свіжою навіть після стількох епізодів. Вона чіпляє, хвилює і змушує чекати продовження. Не пропустіть 127-му серію, це must watch для всіх шанувальників якісних драм.